Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все.
Всім вітання, слава Україні! Прийшла весна, так як і годиться за календарем. Сьогодні вже одинадцяте березня. Ну, повисохали. Ну, ще не повисохало, снігу нема, але так ще трішки за ногами тягнеться на городі. Ну, а я так скубу потихеньку дерева обрізаю, тут грушку обрізав. Я не спеціаліст в цій справі, лише недавно так потихеньку почав займатися, обрізати щось, прищеплювати. Тож, як обрізати я показувати не буду, бо я сам лише навчаюся. Ну, така загущена яблунька. Тут, а там яблунька молоденьке. Зараз я щось пообрізаю. По результату покажу, що вийшло. Ну, грушка вже отака у нас. Так, це талгарська красуня. От, тож, весна прийшла, роботи додавалось. Потихеньку зараз поскубу яблуньки, бо середньодобова температура вже десь близько шести-семи градусів. І треба їх побризкати. Перший раз я буду бризкати бордоською сумішю, обробляти. А перед тим, як обробити, треба його все пообрізати. Тож зараз цим займаюся. Такий секатор і потихесеньку працюємо. Пообрізав яблуньки, там черешеньки. Ну, пообрізав свої плодові деревця молоденькі, до старих ще не дійшла черга, трішки треба буде обрізати. Зараз розколочу бордоську суміш. Тут у мене вапно, а тут у мене мідний купорос. Ну, зараз я купорос сюди віллю, розбавлю. Просто в гаряченькій воді, а тут так. І буду, ну, оприскувати потихеньку. Така, а так вийшло в мене. Зараз проти сонечка не видно. Ну, а так пообрізав. А зараз дивлюсь, можливо, десь щось і густенько залишив. Ну, побачимо. Я ж казав, я не спеціаліст, але треба, треба щось пробувати самому. Тож обрізав, якось воно буде.
Тут також дуже загущено, я бачу. Ну, в цьому році ще залишу так, а потім нижнє вже пообрізаю, і воно не так загущене буде. І там верхушечку теж переведу на оцю, а оцю отак обріжу, мабуть. Ну, є такі плани, побачу, як там воно буде рости. А так, в цьому році ще залишу, поки побачу, як воно. Ну, отакі, такі справи. Тож зараз хоч трішки вітерець, але треба бризкати, тому що завтра їхати на роботу. А там, хто знає, воно таке тепло в нас зараз, що можуть понабухати бруньки, і тоді вже трьохпроцентним розчином бажано не бризкати, щоб не попікати. Так, ладно, піду заколочу бордоську суміш. Ну а так, заколотив бордоську суміш, це в мене трьохвідсоткова. Що я сюди, значить, я сюди кинув триста грам мідного купоросу і один кілограм вапна. Звичайно, скажете, що це багато вапна. Так, багато, але це в мене вапно гашене. У мене не гашене вапна немає, це гашене вапно. Я думаю, тут нічого страшного не буде, воно буде краще прилипати до дерев і не так буде змиватися дощем. Для першого разу тут це я вже третій рік так бризкаю, як на четвертий, і нічого страшного немає. Тож зараз переціджую е, в оприскувач і буду потихесенько бризкати. Поки ще сонечко світить і поки нема обстрілів. Отже, перецідив. Тут, звичайно, залишається гуща. Такою гущу я беру щіточку і замазую такі великі зрізи. Ну, такі, наприклад. Там.
А такі сюрпризи літають у нас. Ладно. Ну, а я потихеньку бризкаю. Трошки вітерець заважає, але я нічого. Так, процедура. То шахеди, то якісь коптери літають, то якісь вибухи постійно чуть. Ну, нічого. Надо. Весна прийшла, треба робити цю справу. Бо якщо цього не зробити, то нічого зараз не ростиме. То якісь жуки, мошка, то цвіль, то грибки, то все якась зараза нападає. У мене сусідів, які тут кордон поруч ще, всякі жучки-паучки нападають. Ну, от так. Я думаю, добре буде. Так, далі. Поки розбризкав цей оприскувач, ці яблунь вже попідсихали дерева. Ну, так, і, так вони виглядають. Стараюсь, коли прискаю, нічого не пропустити, але не завжди так виходить, щось де є пропущено. Ну, от так. Це грушка. Трошки вона загуста, але вона так дуже, дуже росте. І всі вгору. Це я попідв'язував, щоб трошки понаклоняти. Якщо видно, тут, мабуть, все біле, так не видно. Ну, то то мова не про те. Отже так, потрошку займаємось. Сонечко вже трошки ховається. Займаємось, щось робимо. Весна прийшла, робота додавалась. Всім пока. Все буде Україна.